Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку, всім вам бажаю міцного козацька. Подякував вам, друзі, за лайки, за вподобайки, за коментарі, за те, що ви є. І всім вам всім, друзі, велике дякую. Так. Ну що, давайте відкриємо. Я зробив там десять перемог. Доб'ю вже цей контейнер. Що мені з нього випаде? Подожди, це камуфляж на Хелката, по-моєму. Ну да. Ясно, поняв, прийняв. сто рубінів, десять, ну, нічого, друзі, цікавого. І оце відкриємо один контейнер за тисячу дев'ятсот якраз. Давай мені оцього, блін, танчика. Ти. Оце, друзі, отака ось вийшла. Таке відкриття. Зараз я ще, друзі, там у мене є один аккаунт. Я його ніде не світив. Зараз ми перевіримо, як там падає. Відкриємо контейнер Мауса. Зараз я повернусь, друзі. Так, я, друзі, повернувся. Давайте, друзі, купимо тут містик. А хто його знає, а вдруг пощастить. Аккаунт то новий. Добре, потім у сховище відкриємо. І давайте відкриємо цей безкоштовний Тігр Маус. Чи Маус, чи як там його? Маус Тенкс. Аккаунт то новий, може і пофартить, друзі. Ну, це стандартна процедура, ця миша. Ну що ж, добре. Є у мене тут ще, друзі, два контейнера. Ех, хотілося б, друзі, сертифікатик залатати, ото було б ха-ха. Ну, навряд чи. Ні, не пощастило. Ну, нічого. Буває і таке, друзі. Все, друзі, вас всіх обійняв, всім вам подякував, спробували, не пощастило. Всім вам Божого благословення, мирного неба, миру, добра і до зустрічі. З вами був Сталкер.
Друзі, я в минулому відео відосі попрощався, но там відоси коротенький. Ну, вирішив, думаю, ну що там маловато, на що там дивитися. І у мене ще вспомнив, є ще на двадцять шість містиків. Тому давайте, друзі, їх відкриємо. Зараз відкриємо цю коробочку. О, бліц. Ну що, давайте будемо пробувати. Містичний танкопад продовжується. Я їх тоді, друзі, об'єднаю все в одне, щоб не викладати двома відосами. Побачимо, як справи тут будуть іти. Поки що глухо, як на мене. Хм. Взагалі, друзі, нічого не падає. Глухо, як в танки. Контейнер другого рівня і сто золота. Ну, таке собі. Ще сто золота. Все, друзі, містики стали пусті. По соточки падає, а толку нуль. Мабуть, в них уже нічого немає. Так, друзі, пусті. Взагалі пусто, бачите? А ну, давайте змінимо танчик. Якийсь він не фартовий. Давайте каєрвончика поставимо. І націлимось на чорну скриньку. Поїхали. Ну, ще є, друзі, шанс. Є. Все рівно ще не все втрачено. Хоч би одненький, хоч би одненький. Щось у мене ця серія взагалі пуста. По сто золота ото падає і таке собі. двісті п'ятдесят вільного. Все, дупа, фарт уйшов. По сто золота, дивіться, друзі, чисто прикол. сто золота і контейнер другого рівня. Ех, таке собі. Угу, ловець, да не той ловець.
Давай мені вже хоча б сертифікат. Хоча б один. Ні, сто золота, друзі. Просто по сто золота кидає. Ну давай ще за п'ятсот купимо. Не. <laughs> Просто, друзі, пустота. Ну, побачимо, що дасть контейнер другого рівня. Та ти шо? Друзі, я в це не вірю. Ти шо, ти шо, це да. Таке буває. Отак нічого, нічого, бац і цей танчик. І тридцять тисяч вільного. Нормально так. Дякую. Хтось мене просив показати, скільки тут танчиків продано. Зараз охренієте. Якщо не вірите. сто три, як і казав на цьому акі. Так, нормально. Ти шо, ти шо, годно. Зараз ми на нього цю ще мишу встановимо. Хай катається. Оце так фарт, друзі. Не очікував. Оце мене цей танчик преслідує. Бачите, з другого рівня вивалився з шансом там скількись процентів. Оце вже круто. Оце, друзі, крутяк. Упала сюди колекцієчка. І не хренова колекцієчка упала. Сам проект. Просто буде бімба. Ти шо, ти шо, це, друзі, так. Це заслуговує, друзі, на вподобаєчку однозначно. Крутяк, просто крутяк. У мене немає слів. Одні емоції, друзі. Одні емоції. Взагалі крутяк. Все, друзі, тепер уже все точно. Дякую, друзі, всім за перегляд. Тут уже все. На сьогодні точно все. Я задоволений, ти що, крутяк. Я вже думав все, ну надія ще була оце на вторий. І він, бачили, аж завіс. І тоді завіс перед цим проєктом. Ну круто, круто, здивували. Бачу, розробники можуть здивувати, коли хочуть. Так, всіх вас, друзі, обійняв, всім вам миру, добра, доброї та тихої. І до зустрічі. З вами був Сталкер.